Друзі, хочу вам показати одиночні наші боксики. Тільки що уїхала додому горна і залишилась манюнечка Фільда. Не бійся, зая. Вона ще за, ну, поки не зрозуміла. Скоро почнеться у нас істерика, це сто відсотків. Ой, манюнечкин, подивіться, яка маленька. І сама. Їй тепер дуже сумно. Мені завжди теж сумно, коли забирають. Все, заховалося. Але що робить? Таке в них котяче життя. По одному зазвичай забирають. Ну, тьо, тьо-тьо-тьо, розглюб. Ну, не переймайся, знайдемо тобі батьків. Може, звісно, вже не сьогодні, може завтра. Придивіться, дуже-дуже класна дівчинка. Якщо не помиляюсь, в неї там ще трошечки є біленького, ну такі волосини біленькі. Зовсім сама.